Кімнатні та вуличні, великі та маленькі. У саду Шевченка просто неба найзапекліші квіткарі з усієї Харківщини представили свою ароматну продукцію.
В этом году это около 50 участников и плюс еще такие любители небольшие, которые выращивают небольшое количество растений, которых в этом году тоже около 40 человек.
За прилавками не просто реалізатори, а майстри квіткової справи. Вони не лише продають свої рослини, а й допомагають порадою, як доглядати за своїми домашніми ароматними улюбленцями.
Люблю фиалки. Надеюсь купить что-то новенькое в свою коллекцию. Есть возможность, может быть, посмотреть какие-то новые сорта, получить консультацию специалистов.
Посмотреть, какие бывают цветы красивые. И у нас есть садовый участок, может быть, что-нибудь себе купим, посадим, чтобы у нас тоже было красиво.
Та виставка є й своєрідною підтримкою малих підприємців-квіткарів. Місця для продажу надані містом безкоштовно.
Она очень и показательна, и люди радуются, ходят как праздник для души это для людей.
Найароматнішу виставку харків'яни зможуть відвідати до 24 серпня.